Планувалося у дві тисячі п'ятнадцятому році поставити двадцять дві точки прокату і двісті двадцять велосипедів, але в силу певних обставин е, затримкою обс-, обладнання ми е, змушені ставити зараз лише п'ять, тобто це є в нас княгині, княгині Ольги Аквапарк, це є Героїв УПА Технопарк, площа Ринок, Політехнічний інститут Бандери перехрестя Чупринки і Університетська університет. Тобто, чи ми вибрали цей маршрут для того, щоб дати людям можливість якось правильно, ну, тобто сполучатися з точки А в точку Б, спальний район, точки притягання, да, тобто бізнес-центри, розважальні центри, спортивні комплекси і, звичайно, площа Ринок. Ось, і тому наразі буде п'ять станцій, буде п'ятдесят п'ять велосипедів. Ми будемо е, наразі після встановлення, ми сьогодні останню станцію змонтуємо і будемо е, вводити в тестовий режим, тобто внутрішнє користування для випробовування механіки, автоматики, програмного забезпечення і таке інше. Тарифи будуть згідно з тим анонсом, який ми робили півроку тому, тобто буде три види абонементів, це є місячний, це є річний і разовий. Місячний сто двадцять гривень в, в місяць, річний вісімсот гривень на сезон і разовий це він буде фактично по годину, це буде п'ятдесят гривень година.